У Тегерані триває саміт руху неприєднання. Це об'єднання країн, що визнають неприєднання до військово-політичних блоків одним з основних принципів своєї зовнішньої політики. Приймали гостей іранський очільник Махмуд Ахмадінеджад та духовний лідер країни Алі Хаменеї. Серед новачків був президент Єгипту Мохамед Мурсі. На саміті неприєднанців він розкритикував режим президента Башара Ассада в Сирії.
السيدات والسادة، إن تضامننا مع نضال أبناء سوريا الحبيب ضد نظام قمعي فقد شرعيته هو واجب أخلاقي بمثل ما هو ضرورة سياسية واستراتيجية، ينبع من إيماننا بمستقبل قادم لسوريا الحرة الأبية.
Це моральний обов'язок підтримати сирійський народ у боротьбі проти репресивного режиму, що втратив свою легітимність. Це політична і стратегічна необхідність. Ми віримо у нову вільну Сирію. Ми усі повинні висловити повну підтримку тим, хто домагається свободи та справедливості в Сирії.
وعلينا جميعا أن نعلن دعمنا الكامل غير المنقوص لكفاح طلاب الحرية والعدالة في سوريا.
У відповідь на цю заяву сирійська делегація вийшла із зали засідань, назвавши це змовою регіональних сил. Експерти вважають, що критична заява єгипетського очільника ще більше ускладнить становище сирійської влади на міжнародній арені. Серед інших учасників саміту руху неприєднанців були присутні голова Палестинської національної адміністрації Махмуд Аббас, президент Афганістану Хамід Карзай, а також генсек ООН Пан Гі Мун.